Вітаю на моєму каналі Ірина Життябуття. Мене звати Ірина, і мій садочок знаходиться в Херсоні. Е, у нас така погода сьогодні потеплішало. Тримається десь дванадцять градусів, ну, уже листопад, осінь відчувається, треба готувати рослини до зими. А вночі у нас уже температура знизилася два-три і нуль був навіть, ну, принаймні за прогнозом. Рослини ще вегетують, рослини ще ростуть, квітують, деякі з них вже готуються до сну. І сьогодні я хотіла розповісти про клематиси, догляд за клематисами і підготовка їх до зими. Саме головне, що, як ми готуємо клематиси, треба обрізати. Я обрізаю завжди їх на зимівлю. Яким чином? Є три групи обрізки клематисів. Перша група обрізки клематисів – це для, до, для, туди ми відносимо всі княжики, ми їх ще так називаємо. Це такі дрібноквіткові рослини, вони невибагливі, морозостійкі, не хворіють, майже не хворіють ці рослини. І їх взагалі не треба обрізати. Вони можуть виростати і три метри, <laughs> в залежності від сорта, від назви сорта, а то і більше. Дуже часто в ландшафтному дизайні їх так випускають на великі, дозволяють їм оплетати великі високі дерева. І вони там так і зимують на тих високих деревах. Це перша група обрізки. Друга група обрізки, сюди ми відносимо крупноквіткові клематиси. І, до речі, ми обрізаємо На півтора, десь на метр можна взагалі не обрізати, залишати так, як вони є. Тому, чому? Тому що ці клематиси, вони квітують на пагонах минулого року. Оте, що виросло за цей рік, це у вас залишається, і це воно буде там закладені вже квіткові бруньки, і ми наступного року ці пагони будуть квітувати. Так, вони будуть квітувати, це буде перше квітування відбуватися, і друге квітування буде відбуватися на тих пагонах, які виростуть на, в наступному році. Рекомендуючи таким чином, коли клематіс відквітував, на одну треть, це відбувається в травні, в червні, на одну третину можна відрізати ці пагони, вони вже будуть пагонами не минулого року. Їх можна обрізати і нарощує, тоді нарощує вона більш інтенсивніше, ця рослина, пагони цього року, поточного року. І теж вона буде квітувати. Оці махрові, до речі, клематиси, частіше за все, вони, перше квітування у них махрове, а друге квітування вже прості квіточки. Це друга група обрізки. Тобто, якщо рослина, ще такий нюанс, якщо рослина молода, можна обрізати на метр. Якщо рослина вже не перший рік у вас посаджена, можна обрізати на півтора, ну, на, і на два навіть метри, я думаю, що теж можна. Я на таку високу, на таку висоту не залишаю два метри, тому що опори в мене всього ж там метр шістдесят чи, чи, чи півтора метра. І по опору я зазвичай і обрізаю. І є клематиси третьої групи обрізки, це ті, що обрізаються повністю під корень. Тобто ці клематиси не будуть квітувати на пагонах цього року, минулого року, а вони будуть квітувати на пагонах поточного року, те, що вийде із землі. Це теж є представники крупноквіткових клематисів і є такі, я б сказала, середнього розміру квіточки. Є такий вид клематисів, що називається, називають їх прямостоячі. Вони, чому так? Тому що вони не мають оцих вусиків, за, як, за допомогою яких рослина чіпляється за опору. Немає в них такого. У мене є такий, пам'ять серця називається клематис, я про нього вам розповім. То ось його вирізаємо під корінь. Оце такі прямостоячі клематиси. Ну от і все таке загальне, то, що треба знати. Я зараз розповім, які в мене клематиси є, по ходу буду їх обрізати і взагалі готувати до зими, як я це роблю. Оцей клематис – це княжик. До речі, клематиси ще мають одну назву – ломиніс. Я перевірила наголос в орфографічному словарі. Таки да, ломиніс. Наголос падає на «и», а не на «і».
Його не треба обрізати. Він у мене не перший рік, але минулого <laughs> року я щось тут витягувала рослини, виривала, і я потягнула, все-все-все повиривала майже всі пагони. В цьому році він наростив ось таке. Сюди він закручується, оце його насіння, він гарно сіється, я вам хочу сказати. Я вже пересадила один і сусідям давала, в інше місце пересадила. Оце княжик маленькими такими фіолетовими квіточками. На жаль, у мене фотографії немає. Його не обрізаємо, але ж я обріжу оце там, де насіння, і воно вже сюди загорнулося, трошечки тут пообрізаю такі я його зараз. Перед обрізкою я обов'язково обробляю секатор дезінфікуючим розчином. Одну, одну рослину обстригла, обробила, тоді іншу рослину. Так, тихенько обрізаємо. Ну і що тут? Обріжу насіння. Все, хай так і буде. Ось це якраз в мене прямо стоячий клематис. Це клематис третьої групи обрізки, обрізається повністю під корень. Що я практикую? Я практикую таким чином, я залишаю п'ятнадцять, ось двадцять сантиметрів, оце минулого року пагін. Ось оцю, ось ці, повидростали оці вже пагони. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів залишаю для того, щоб раніше він пішов в квітування. Оці, на цих пагонах бруньки просипаються, прокидаються раніше. А тоді вже ось він випускає нові пагони, і вони вже йдуть на наступний рік, вони не потрібні, вже вони відквітували. Оце можна його різати от таким ось чином. І я зроблю так. Я, е, тут уже він дуже густий, треба його старі взагалі повидаляти. Молоді я отакі от пагони пообрізаю на п'ятнадцять сантиметрів, а е, оці вже старі, які були вже на п'ятнадцять сантиметрів обрізані, я їх повністю видалю. І, до речі, його мульчувати не треба, обробляти, зрозуміло, що не треба, і мульчувати він добре зимує. Нічим не хворіє, морозостійкий, посухостійкий, гарний сорт. На відео видно, як він квітує, рясно, дуже красиво. Він мені подобається дуже.
Був клематис, немає клематиса. Так я підрізала, деякі пагони залишила, а деякі зрізала під корінь. Ну і все, нехай зимує він. Тут у мене молодий зовсім клематис Belle of Walking. Я його пересадила вже два тижні перед від'їздом, як я їхала, пересадила. Я його обрізала на метр десь. Отака тут опора. Мало гілочок він наростив. Він, взагалі-то він в мене не дуже і молодий, але ж я його так по саду тіняю, туди-сюди пересаджую. Він перший рік сидів в одному місці, тепер я його пересадила в інше місце на сонце, бо він в минулому році сидів в тіньку і дуже погано там йому. Ну і зрозуміло, що. І от є в мене паспорт, етикетка така, отаким чином, отак, отакою він, так він виглядає. Але ж квіточки оці були в цьому році не такі яскраві фіолетові, вони були блідо-блідо, такі фіолетові, мали такий вигляд не дуже, не такий яскравий, як оце нам дають на картинках. Ну і пишуть вони, що сімдесят п'ять сантиметрів обрізати його, не знаю, він другої групи обрізки. Я вже оцим от етикеткам не довіряю, чому в мене є досвід з мадам Бейтман. Зараз я покажу. Там написано одно, а він зовсім другої групи обрізки. Я обрізаю його, обрізала на метр. Це друга група обрізки, тому що він молоденький, можливо, навіть трошки більше метра. Так, його обов'язково зараз я замульчую. Тобто тут от корінечка, корінечка засиплю мульчою. Мабуть, компостом. У мене ще є компост. І хай він собі зимує. І обов'язково його треба обробити. Я його взиму обов'язково оброблю. Ну і отут в мене є е, мадам Бейтман. Це теж другої групи обрізки. Чого сталося отак, отаким чином вона виглядає? От тому що, зараз я вам покажу етикеточку, знайду від цієї фотографії я з минулого року вставила в відео, а ось так от вона на цих етикетках виглядає. І тут написано, що обрізати на п'ятнадцять сантиметрів. Я її в минулому році так і обрізала на п'ятнадцять сантиметрів, як вони тут зазначили. Не передивилась, не перевірила, довірилася. І вона, ну, можливо, п'ятнадцять-двадцять, ось видно, ось це воно було обрізано. Ой, що тут? Ось, ось воно було обрізано. Тут воно було обрізано Так, ще отут воно було обрізано. І ви знаєте, квітування було отут внизу, на оцих от гілочках. Там по одній квіточці випустили, і все літо вона оце тягнулася, тягнулася, вона ростила ці пагони, і друге квітіння відбулося ось тут, наверху. Чому воно тут отак от зав'язалося? Це якраз я була, мене не було вдома. Я якраз їздила, знов-таки два тижні не було, приїхала, а вона тут собі робила, що хотіла. І тут <laughs> таке кубло було велике. І я його трохи обрізала, то кубло, тому що, ну, гілочки треба розправляти, треба формувати клематис. Сам по собі він буде рости, ну, так, як йому хочеться, що він собі задумає, так воно і буде. А нам же ж треба, щоб він був кущик сформований і на цій опорі, щоб він виглядав гармонійно. Ну, у мене не гармонійна. Оце таке кубло тут наверху сформувалося, квіточки були. Он, до речі, ще один бутон. Я думаю, що видно його. Ще є. Це друге квітіння. Ну, ось її треба залишити. Вона в мене дуже такий наростила вже потужний кущик. От її якраз я і залишу на довжину, на висоту оцієї опори. От таким чином тільки обріжу зараз. Оце, щоб поотквітала, отут от обріжу. Оце. А оці пагони всі залишаться. Обробка і обов'язково підсипати мульчі.
В минулому році правильно обрізала, тому що загубила цю картинку, не дивилася на неї, де вона нашлася на мою голову. Коли подивилася, тоді вже обрізала невірно. Буду виправлятися.
Тут в мене ще одна рослиночка клематиса. Ось вона таким чином квітувала, відео є. Патрісія Ен Фретвелл. Дуже красива, вона мені дуже подобається. От вони всі ці ровесники, оце то, що я показувала, фіолетова, і Бетмен, Бейтмен, і вона. Ну от тому менше <laughs> пощастило, я його пересаджувала туди-сюди. А ці сидять на одному місці і вони такі дуже гарні. Оце теж другої групи обрізки, і обрізаємо тільки макушечки. Я думаю, що тут навіть я нічого не буду обрізати, я її після першого квітування трохи обрізала. Я подивлюсь, можливо, якісь тут десь якісь старенькі кущики. Ем, і буду, можливо, піддасться вона обрізці, тоді я буду тут міняти опору. Тут зовсім воно таке, я його щось тут зробила, негарно, не естетичне, і мені треба поміняти цю опору, можливо, щось пошкодиться, тільки тоді я буду обрізати, поки вона таким чином залишається в мене.
Це президент. Це теж крупноквітковий клематис і другої групи обрізки. Що я з ним буду робити? Можливо, ті, що гілочки залишилися з квіточками, з насінням. Оце я їх трошки пообрізаю. Приберу висоту. А так теж півтора метра, а то й два, його можна залишати. І хай собі він квітує на пагонах минулого року. І друге квітіння було, оце вже друге квітіння вже насіння. На пагонах, де воно? Ось це воно було на пагонах уже цього року квітувало. До речі, можна їх підстригти трошечки, на наступний рік вони третину зняти. Або обов'язково обробити, він хворіє. Хворіє, таке листячко в нього прямо зовсім. Замульчувала, тут трохи е, пісочку додала ще до компоста. І я його таким чином е, розправила. Він теж у мене, коли мене не було, у серпні, хуліганів, тут робив, що йому хочеться. І на один бік якось він перехилився, ось на цьому боці він якось більше його було. Я тільки що розправила, попідв'язувала, щоб навесні не робити цю роботу. Можливо, десь щось ще підсохне весною. Санітарну обрізку треба буде робити, тоді пообрізати, коли вже він почне вегетувати, клематис. Так, обробляти я буду трошечки пізніше, коли я буду обробляти весь сад брунькою. Брунька діє при низьких температурах, при таких, як от зараз температур, хорусом можна він теж до п'яти можна його використовувати. То я вже ще деякі рослини пообрізаю і тоді вже все, всі разом оброблю. Ну що ж, якщо ви не знаєте, ну так раптом сталося, якої групи обрізки клематис, то можна не обрізати пагони і залишити їх в зиму. Наступний рік, на наступний рік подивитися, якщо на пагонах з'явилися нові пагони, пішло, ця рослина пішла в ріст, то це значить буде квітувати, значить, другої групи обрізки. Якщо на пагонах не з'явилися нові паростки і <laughs> зрозуміло, що квітів не з'явилося, то тоді це буде третьої групи обрізки.
І ось ще в мене один клематис є, назву я його не знаю, не знала, якої він групи обрізки, залишала пагони на зиму, а тоді зрозуміла, що це друга група обрізки, обрізаю його на півтора метри. Тут невисока в мене опора.
Ну що ж, на цьому все. Дякую, що були на моєму каналі. Можливо, інформація і є, буде для вас корисною. На все добре вам, до побачення, до зустрічі на моєму каналі Ірина Життябуття.